Привіт, народ! Сьогодні у нас справжній музичний вибух. Ми зануримося у гру Sprunki Sky Realm ReMastered. Нову, крутішу версію того самого Спрунки, але тепер у небесах. Якщо ви любите музику, ритм і трішки божевілля, це відео точно для вас. Погнали, подивимося, що там на нас чекає. Починаємо з першого персонажу. Це наш знаменитий Орен. Другий персонаж Ред. Як ви бачите, тут персонажі трішки іні, але схожі. Бот. Венда. Так, так. Друзі, ми е, Sky залишимо на закусочку. І, як ви бачите, зверху написано галерея і код. Код, як я поняла, ми будемо з вами шукати, підбирати. А ось, а ось галерею. І знизу теж у нас як галерея. Ось дивіться, документ. Це. Так, Орен, Реді, Клукер, Фанбот, Вінерія. Це у нас документи про них, тобто розповідь. Брут, Гарнольд, Овакс, Містер Сон, Дурпл, Сімон, Туннер, Містер Комп'ютер, Венда, Пінкі, Джевін, Чорний. О, новий персонаж! Я надіюся, що в кодах оці якраз персонажі і будуть. Новий персонаж Со, Райно, містер Регімайс, Регінайс, так, Канікер, Туннер Реалм, Мішель, Ніні, Фанбот Реалм, Скай, стара, стара версія, Демон, Демон Соул. І все. Ми обов'язково знайдемо цих персонажів, знайдемо ці коди. Е, далі продовжуємо. Але файні персонажі. Змінені.
Отже, Sprunki Sky Realm ReMastered – це не просто гра, це музичний всесвіт, де кожен може стати справжнім діджеєм. Ви обираєте персонажів, кожен із них це звук, біт або ефект. Потім з'єднуєте все докупи і створюєте власний трек. І все це на фоні неймовірних небесних островів, що просто літають під вами. Словом, музика, небо і фантазія. Що може бути краще, друзі? Далі ми ще не показали вам Таннера, нашого комп'ютера, Венду. І далі ми будемо дивитись галерею, але хочу розповісти про найсмачніше оновлення. По-перше, графіка. Вона стала набагато чіткішою і живішою. Персонажі тепер реально оживають на екрані. По-друге, нові інструменти Sprunki Beats, Clouds Sounds і навіть ефекти грому. По-третє, плавна анімація. Все літає, блимає, грає, очі радіють. І головне, тепер можна створити комбо-звуки, коли персонажі взаємодіють один з одним. І знаєте, що найкрутіше? Можна записати свій мікс і поділитися ним із друзями. Це просто бомба. Далі. Далі у нас галерея. Як ми дивимося, надіємося, що в цій галереї ми знайдемо підсказки на коди. Ось нас тут показують нових персонажів і старих теж, як я зрозуміла. Наша нова Скай. Грей. Чевін. Страшний Чевін. <laughs> Так. Скай, Скай. Ух ти! Я по цьому, коли дивлюся галерею, я розумію, що, що тут десь ще запрятаний хорор, друзі. Ось ми бачимо, як создавали героїв. О, друзі, код, да, код, наконець-то. Я, нарешті, я, так як я зрозуміла, у нас буде вісім нових персонажів, та це вражаюче.
Будемо вводити ці кода і надіюся, реально надіюся побачити побільше нових персонажів і побільше аудіозвуків. Давайте почнемо. І ще одне, якщо ти тільки починаєш, ось кілька порад. Почни з базових персонажів, вони прості у використанні. Використовуй мікс мод, щоб краще чути, як поєднується біт. Не бійся експериментів, тут немає помилок, є лиш круті відкриття. І головне, записуй свої мікси, бо іноді виходить шедевр, навіть випадковий, друзі. Так що поїхали вписувати бистренько наші коди. І перший персонаж у нас уже на екрані. Другий є. Третій теж уже є. П'ятий код Раїно. Ось усі наші персонажі собралися разом. Будемо їх оглядувати. Перший, той, що останній код. Вау! Клас! А трек просто бомба. Можна трек такий зробити. Персонажі, дивіться. Наше морозиво. Вау, просто вау, просто відпадні персонажі. Ще. Слідущий персонаж, це ще оцей залишився. Ось Ірина. Котик. Тепер ставимо чорного. І нашу Скай. Ой, зразу якісь помилки. Я не. Це не прописано. О! О! Тиша. Коли настає тиша, завжди щось трапляється. Скай. О! Чиї то руки? Дивіться, почитайте. Ух ти. Хто до нас іде? Вау.
Ух ти йой! Це просто мене перебивають. <laughs> Друзі, я чесно скажу, Sprunki Sky Realm ReMastered мені реально сподобався і здивував дуже сильно. Вона виглядає красиво, звучить шикарно і, головне, дає тобі повну свободу творити. Це як якщо б Майнкрафт зустрівся з діджеєм Маршмеллоу і вони зробили гру разом. Якщо ви любите музику, ритм і атмосферу, просто мастер плей. Це просто відпад. Дивіться, який ззаду них фон, очі темні такі, не видно не, не лиця, нічого, силуети. Будемо щас, почнемо з нового цього. Ух ти! Так, Орен. Вау. У нас дуже багато персонажів, і я дуже хочу вам показати їх всіх. Скай вже можна ставити. Ви бачили, що коли я Скай доставала, світився саме цей значок? О. Тепер цей комп'ютер наш. І, друзі, ще я вам покажу нових. Ух ти! Мороженко тає. Це хто? Друзі, ну що, якщо вам сподобався цей огляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть у коментарях, який трек у вас вийшов у Sprunki Sky Realm ReMastered.
До нових відео. Всім па-па!